Всім привіт-привіт, з вами я Сігма, Чайник 3000, Пасхалочка 1488. І як ви пам'ятаєте, в попередній серії мені оцей король Фомров 12 обіцяв, що покаже дорогу до храма чайників. До речі, привітайся з ними, своїм підписникам. Понятно. Це ти їх поважаєш дуже, да?
Да, бо я Сігма!
Сігма. А кстати, а що то за статуя була? Таке відчуття, вона нас переслідувала.
Яка статуя? А, не знаю, його не було раніше.
Ну. Так, а що це за статуї?
Коли?
Це що це? Це вони були в третьому столітті до нашої ери, да? Це воїни чайника?
Да, це воїни чайника, вони жили в третьому столітті нашої ери в північній Євразії.
Понятно. Це ж такий континент був, да?
Да-да-да.
Так, диви, два!
О, це що таке?
Два! Два!
А, що це за знак символ?
Це я боюся два!
А, страшно, страшно.
Особливо Паші дуже цього числа бояться, вони починають впадати в якусь агресію і робити якусь фігню.
І пристають до хлопців. Ладно, це дуже похоже на якийсь паркур, наверное, треба його пройти.
Так. Так, а ну.
Я супер паркурист.
А ну піди провір, може там треба ключ знайти.
Зараз, зараз.
Так. А ну.
Да, тут двері, і тут якийсь кусок дерева серед камня, треба щось сюди поставити.
А, тут треба ключа знайти, понятно.
Наверно.
Так. А ну як це тут залізти? Це, наверно, тако, да? Це ж тако. Тако і. Ого, та ну нафіг я ще б трохи те я помер би.
Угу, да-да-да, да-да-да.
Що це за хардовий такий паркур? Хто його строїв?
Не знаю, я точно його не строїв.
І плюс оце число 2 вообще мішає мені подумками.
Я дуже страшно, страшно, не хочу на нього дивитися, не хочу.
Так, а ну що це мені сюди треба, да?
Да-да.
Так, а ну.
Наверно.
Головне зараз. Ух, ну представ, якби я там лишився на все своє життя.
Ти просто прийти спригай.
Да, тут просто пригати, понятно.
Все. Давай, тут якесь дерево, тут сюди треба щось поставити.
А ну може давай тут
О, таємний механізм вообще.
Може давай тут спавнпойнт поставимо?
Да. О, що це таке?
Ой, що це таке? Стій, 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 що це таке?
Що це? Страшно, тут якась кнопка. Давай її нажмем.
А, хто це?
А, хто це?
А!
А!
Бий його!
Б'єм його!
На тобі, бусурман поганий, на.
На! Це pumpkin!
Pumpkin поганий, а, тікаємо.
Тікай, тікай.
А ну.
Заберись вище, заберись вище.
На тобі, на тобі, памкін поганий. Що це він такий? А, на тобі.
О, все, ботика, він тупий.
Все, він тупий. Він сильний, но він тупий, як виявляється.
Він недоразвитий.
Да, він недоразвитий, як цей.
Ну, він не манзола, він не манзола.
Да, ну все, давай, вбий. О!
На!
А ну що?
О, що це таке? Дай мені, дай мені.
А ну що це таке? А ну, топор Джека якийсь, а ну.
О!
Він тебе прискорює?
Мяу.
Ого! Та ну нафіг, пішли, а ну далі
Все, паркури мені не страшні тепер.
Ну да.
Оп, оп, оп.
Ой, ой.
Я пройшов, пройшов.
Да, пройшов, а ну, фух, а ну, далі, далі йдемо.
Так, що це, що це? А! Що це таке?
Так. Так, а ну, може. А ну стій, а ну стій, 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 стій.
А ну що тут, що це таке? О, тут якась двері є.
А тут на. А ну, тут двері якісь треба знайти, ключі, наверно, да?
Так. Зараз подивимось, зараз подивимося, так.
А ну, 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 ну. По колонах дивись, по колонах. А ну. А ну по стінах подивись.
Да, я на цю сторону. Так.
Давай, давай.
О, тут же є, ну.
В смысле? О, двері відкрились, двері відкрились.
О! Відкрилося, відкрилося, да.
А там нічого немає, а де другий? А ну, може тут якось можна пройти?
Так. Так, так. Оп.
А може під столом подивимося?
Зараз, зараз, головне не застрять.
А ну. З моєї сторони нічого нема. А ну.
Так, так, так.
Так. Ну. О, я щось знайшов!
О, да, давай. Що там?
А ну. Якийсь рычаг. Як його сійми, я його нажати не можу.
Давай я.
Ну. О!
О!
Все, а ну, я відкрив.
Відкрив, відкрив, о!
О! А ну, що це за сундуки?
Що це таке?
Ого!
О, подарок від Сігми!
Подарок від Сігми, реально. Знімай цю бомжацьку броню. Так, о, диви!
О, круто!
А ну. О, ну все, всім пока-пока. З вами
Все.
були Сігма 3000, Пасхалочка 1488, Легенда Чайничок і мій новий друг Бобро 20.
Король Бобров 12-й!
Да. Попрощайся з ними. Коротше, підписуйтесь на мій канал, і я там лишив десь пасхалку. Всім пока-пока.